Доброго вечора, шановні гості каналу, підписники і просто добрі люди, які завітали на мій канал. Сьогодні у нас 11 травня. Вечором вирішила виполоть картопельку. Ми її садили 25 квітня, тому вже оцю часть я виполола. Виполюю сама, бо зараз така ситуація, що приходиться робити це самій. Такий в мене є апарат собственного виготовлення, як кажуть, власноруч виготовляли. Феденька сидить, да? Федя? Феденька. Сейчас буду. Іду, прополюю між рядочками. Зараз попробую вам цей процес показати. Між рядочками. О, в мене зійшов, дивлюся, кавунчик. Не будемо його полоть. Ось. Спробуємо обминути. Ну, зараз як його правильно взяти, так, щоб не заважало. Процес. А я сполола, да? От блін. Ну нічого. Щоб було насіння, значить і ще буде. Картопельку намагаюся між рядочками проходить, не зачіпати. Звісно, жінки це робить не дуже зручно самій. Ну, бур'ян такий пішов у рост. І ви знаєте, добре, що у нас вона картопелька маленька, тільки сходить, тому що в людей наробили заморозки, наробили в біду. Всі люди жаліються на те, що картопля померзла, кабачки померзли.
Все померзло. Розсаду хто висадив, теж померзла. Тому, як кажуть, спішить нема чого. Воно хочеться, щоб швидше, щоб раніше зібрати врожай. Але широкі рядки поробили, а лезо вузеньке. І виходить, з першого разу не захвачується територія. Федя, тікай, я тебе трошки згоню. Отак. Федусик мені допомагає. Феденька, кс-кс-кс. Федусик. О Боже, у нас тут собаки, коти ходять і по вулиці водять. У нас є такий ще цуцик, звуть Малиш. І він захищає свій двір серйозно. Піон уже, дивіться, які бубочки гарні. Вже ось-ось-ось-ось. Із дня на день. Малиш, малиш, ти молодець? Малиш. Отакий у нас малиш. Собачки вже 1 травня було 12 років, він у нас уже такий трошки довгожитель. Отак, шановні гості каналу, з допомогою Федусика я своїм апаратом виполола, от залишився рядочок, я вже дороблю, виполола картопельку. Я думаю, що мої домашні, як мінімум, мене похвалять. Да, Федусик? Федя. Кс-кс. Феденька. Федя. Ох і Федя. Малиш. Отакі в нас друзі наші, товариші. Смородина у нас тут росте. Так що рада була вітати вас на своєму каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до нових зустрічей!